Добрий день, мої любі маляточки! Я так рада з вами зустрітися. А ще в нас теж буде з вами цікава зустріч. І послухайте з ким. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Сніговик.
Стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка
Веселий сніговичок завітав до нас у гості. Ми дуже раді тебе бачити, сніговичку. Наші малята хотіли б з тобою погратися на вулиці.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає.
Мої любі маляточки, але, на жаль, снігу зовсім немає. Але в мене є щось, що нагадує нам снігові кулі. Це ватні диски. Сьогодні ми на аплікації з вами пограємо зі сніговичком, згадаємо зиму, снігову ялинку. Для цього нам потрібно ватні диски, клей, пензлик, серветочка. Із червоного кольору деталі для сніговичка, папір блакитного кольору, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, сніговичка ми всі ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали. Капелюх, ведро маленьке, ніс морквяний і гарненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, радіти, ручками плескати.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається. Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, Срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Малята, вам сподобалось гратися зі сніговичком? Дивіться, яка гарна картина у нас вийшла. Вона нам нагадує про зиму. Бажаю вам великих досягнень і буду дуже чекати наших нових зустрічей.